Же Європі досить часто приводить до порушень міжнародного права. Те, що в неділю порушенням міжнародного права та міжурядових угод Міністерство закордонних справ України направило ноту до МЗС Росії з проханням пояснити були обмеження на дію російських фур по території Польщі. Хотів би пояснити, що польське міністерство транспорту та російське міністерство транспорту не домовилися про кількість квот, за якими буде відбуватися транзит. За моєю інформацією, наступного тижня повинна бути зустріч польських наших друзів з російським міністерством транспорту, на якому вони можуть прийняти рішення про те, що вони домовилися про квоти. Це означає, що транзит російських фур зможе піти через територію Білорусі, Польщі, вибачаюсь. На сьогодні немає обмежень транзиту російських фур через територію прибалтійських країн. І важливо розуміти, що коли в пресі кажуть, що Туреччина заборонила транзит російських фур, це також не відповідає дійсності. В зв'язку з тим, що Російська Федерація ввела ембарго на певні товари з Туреччини, суттєво впав потік турецьких товарів, турецьких автомобілів до Росії та в зворотньому напрямку. Тобто питання не йде про те, що Туреччина заборонила транзит. Також є питання ембарго і питання квот. Це дуже важливо розуміти, коли ви висвітлюєте дане питання. Тому на сьогодні ведуться активні технічні консультації. Маю надію, найближчим часом буде вироблене узгоджене питання по даній темі. Дуже дякую.
Дякуємо за увагу.